Сервіс реєстрації порушень антитютюнового закону. Його створили у Центрі громадського здоров'я. На сайті є відповідний розділ для скарг. Платформу розробили для людей, які хочуть захистити своє здоров'я та не бути пасивними курцями. Адже за останніми статистичними даними Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні від захворювань легень внаслідок пасивного тютюнокуріння помирає до 13 тисяч людей.
Для того, щоб захистити людей не курців, тому що з димом видихають курці дуже багато шкідливих речовин і олійних масел, і солей важких металів. І це ще більше, цей дим шкодить здоров'ю не курця більше, ніж тій людині, яка курить.
А ще з липня діють нові правила паління електронних сигарет різних видів.
З 1 липня перше заборона продажу, це прирівняння оцих кальянів, трав'яних, це все рахується зараз як тютюн, сигарети електронні з нагріванням, без нагрівання. Тому законодавство забороняє курити у всіх громадських місцях, починаючи від під'їзду, зупинок громадського транспорту, на територіях всіх установ і закладів, як державних і приватних, заборона куріння кальянів в закладах громадського харчування.
Але тих, хто порушує, чимало, як і тих, кому паління заважає. Сервіс створений саме для того, щоб зареєструвати скаргу. Далі її направлять у відповідні органи. Загалом від початку року патрульні склали 693 адміністративних матеріалів на громадян, які курили в заборонених місцях.
Дозволено курити лише там, де це прямо передбачено. За порушення таких правил передбачена адміністративна відповідальність за статтею 175 з приміткою 1. Санкції статті передбачає покарання за вперше вчинене від 51 до 170 гривень. А якщо людина вчиняє правопорушення повторно протягом року, то це штраф від 170 до 340 гривень. Так от, безпосередньо за частиною першої патрульні склали 604 адміністративних матеріали, а за частиною другої 89 адміністративних матеріалів.
Подавати скаргу можна на куріння в закладах харчування, громадських місцях, житлових будинках та транспорті. Також, аби повідомити про рекламу тютюнових виробів та нелегальну торгівлю, відсутність попереджувальної інформації чи наявність заборонених предметів куріння. У місцевих закладах харчування кажуть, що коли заборонили куріння всередині приміщень, відвідувачам було важко, адже треба було переходити на літні тераси. Наразі деякі кальянні бари очікують детального роз'яснення, як їм надалі працювати з даним законом.
По сигаретах на нас це не вплинуло ніяк. Вони з розумінням ставились, відходили. По кальянах на нас вплинуло. Нам потрібно уточнення і розуміння, що далі робити з кальянами, тому що далі ми не розуміємо. Літня тераса вже зачиняється. Відповідно, кальяни закриваються. Що робити людям, які офіційно працевлаштовані, працюють і заробляють цим на життя, не зрозуміло.
Опитані нами тернополяни створення такої платформи підтримують.
Ну, якщо людина згодна себе травити, це її проблеми. А коли вона ще й паралельно мені допомагає, тут мене таке не влаштовує.
Тому що ми медики і шкодить
Це шкодить здоров'ю.
Так, шкодить здоров'ю.
здоров'ю не тільки тим, хто курить, а і оточуючим людям.
Угу.
Пасивне куріння.
Чи чули ви про те, що зараз створили платформу, де можна подати скаргу на людину, яка курила?
Так, чули.
Угу.
А чи хотіли б ви подати скаргу, чи плануєте?
Поки що
Поки що такої ситуації не було,
А є хтось, хто курить? <laughs> Я не бачу.
якщо таке трапляється, ми поки що обходимося усним зауваженням.
то...
Так.
Ну, але якщо буде потреба, то ми тільки за.
А чи вважаєте ви за потрібним цей додаток?
Так, звичайно.
Так.
Звісно.
Ну, щоб влада могла бачити результат того, скільки людей курить в громадських місцях, не дотримується правил і якось на це впливали.
Отже, як подавати скаргу на новій платформі? Все дуже просто. Для цього вам слід зайти на сайт Центру громадського здоров'я та знайти розділ «Скарги на порушення антитютюнового законодавства», обрати зручний вам спосіб роботи на сайті чи через чат-боти Telegram або Вайбера. Слідкуйте за вказівками та обирайте потрібну інформацію.